Так, привіт, друзі! Хочу розповісти про нюанси в користуванні джі пі ес-автопілотом. Ми зараз на риболовлі. В двох словах. Ми завжди включаємо пульт. Коли включаємо пульт, всі тумблера і джойстики мають бути в своєму нулі. Тобто верхні чотири тумблера доверху. Оці дві крутілочки вліво до упора, проти годинникової стрілки, лівий джойстик в самий низ. Включаємо пульт. Включився. І включаємо катер. У мене зараз катер включений. Що в мене написано на пульту? чотири вісімдесят три – це заряд батарейок пульта, одинадцять сімдесят – це заряд кораблика, джі пі ес нуль нуль – це номер точки, дванадцять – це індексація, е, супутників, які спіймав наш джі пі ес-модуль системи катера. Мануал ручний режим, дистанція, дистанція до нульової точки. Так, значить, по нюансам, коли ми відправляємо наш катер, е, джі пі ес-автопілотом, тобто ми поклали нашу оснастку, ми, е, засипали наш корм, ставимо його на водичку. Ну, давайте я поставлю. І не можна зразу його відправляти автопілотом. Чому? Тому що в нас ідуть лески від удочки. В катера нашого немає очей і він не бачить, де ті лески. Тому ми в ручному режимі відправляємо катер десь далі. Тобто ми відправляємо його збоку від лесок наших в місце, де він вже в теорії не може їх вам зачепити. І тоді ми можемо відправляти його на точку. Тобто ми включаємо джі пі ес автопілот, можемо режим з оснасткою, можемо без, це тільки швидкість завозу варіюється. Вибираємо номер точки, наприклад, чотири, і в сторону відправити. Катер пішов. Катер пішов. Ми дивимося дистанцію до точки, до якої курсує наш катер. Вона зменшується, катер йде до нашої точки. Ну, відповідно, в нас, е, катушка віддає нашу леску. Катер підходить до нашої точки. Перед точкою він трішки збавить хід і зробить скид. Якщо ми, у нас вітер, хвиля і так далі, то після скиду я рекомендую, дивіться, ретурн повернення, він скинув. Я рекомендую включити ручний режим. Чому? Тому що вітер, хвиля, е, може нам заважати лесці нормально натягнутися, вона може плавати, дугу зробити. І катер піс-, при поверненні, коли буде розвертатися, він може захопити вашу леску. Щоб то не сталося, ми його зупинили, він дрейфує. Ми підтягуємо, натягуємо нашу леску, ставимо наші свінгера, все налаштовуємо, щоб лесочка була натягнута, потоплена.
І тоді ми розуміємо, що леска знаходиться під водою. І тоді ми можемо включити, розвернути його вручну в нашу сторону, автопілот і на нульову точку, на нульову, не один, не два, а саме нуль, домашня, нульова, повернути на нульову точку. І він приїде, і ми не переживаємо, що катер зачепить наші лески. Але нульову точку ми маємо зберегти не біля самих удочок, а десь трошки далі, в стороні, щоб він туди прийшов. І краще ми тоді включимо, от зараз він прийде. І краще ми в ручному режимі вже тоді між лісочками його підведемо. І тоді ми себе страхуємо, що наш кораблик не зачепить якусь леску, нічого не намотає, не буде скачка напруги, і все буде в нас добре. Лески пішли в мене туди, катер прийшов сюди. Все. Я включаю ручний режим і підвожу кораблик вже тоді до себе. М, відповідно, забираю його з водички. Все. І таким чином ми впевнені, що наш кораблик нічого не намотав, нічого не зачепив, нічого в нього не згорить, не зламається і так далі. І ваша техніка буде служити. Не потрібно надіятись на те, що кораблик все зробить для вас. Це інструмент, яким керуєте ви. Система джі пі ес автопілотування наша також це інструмент, який керує катером, але вона вам для допомоги, а не щоб все зробити за вас. Потрібно, це комп'ютер, він може, він керує по-різному. Відповідно, треба дивитися, як він це робить, і йому допомагати також. Ось, лески він не бачить, він не вміє її обходити. Якщо ваша леска буде по воді зверху, то він її може зачепити, і шанси маленькі, але вони є, що він щось затягне, засмокче, бо там сила всмоктування і виприску достатньо висока, що він може щось собі намотати. А наскільки міцна ліска, наша волосінь, ви самі знаєте, вона може заштопорити двигун, скачок напруги, щоб того не було, просто правильно користуємося з головою, і все буде служити довго та щасливо.